Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 114 660 особин за добу 530 і поранено 343 980 песиголовців за добу 1590, танків 3104 одиниці за добу, 6 бойових броньованих машин 6173 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 2090 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 437 одиниць, засобів протиповітряної оборони 219 одиниць за добу, 1 літаків 286 одиниць, гелікоптерів 276 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1867 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 723 одиниці, кораблів катерів 17 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4846 одиниць за добу, 13 спеціальної техніки 186 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!